Вивчали ази домедичної допомоги у Вінниці. Міжнародні сертифікати вручили учасникам проєкту «Психологічна реабілітація суспільства після переможного закінчення війни». Участь у серії тренінгів взяли 50 фахівців соціальної сфери громади та Нацполіції області. Протягом півтора місяця відбулося 4 етапи навчання. Як надавати домедичну допомогу учасникам пояснювали представники медичного фахового коледжу імені академіка Заболотного, а також прослухали лекції від фахівців Нацполіції. Ініціювала проєкт ГО «Ветерани на сторожі миру».
Міжнародна організація громадська, в якій є членами самі ветерани. В більшості це ветерани з країни Ізраїль, які мають відповідний досвід уже на протязі багатьох років, який впроваджували у себе в країні для таких урядових організацій, для того, щоб оцей перехід від військової служби до цивільного життя був більш таким комфортним і зручним.